О Ізраїль, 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 як тебе ненавидить ворог, всі віки він тебе притісняє і давно би розтер у порох. Але Бог наглядач над тобою й свою милість тобі зливає, бо народ ти вибраний Богом, і тому Він тебе захищає. Ти являєшся серцем планети, в тобі нам народився Спаситель. Тому ворог шукав йому смерті, щоб спасіння не допустити. Твоїх дочок й синів порозкидав ворог злий по усьому світі, але Бог тебе не відкинув і свого не змінив завіту. Зруйнували твою святиню та зрівняли тебе з землею. Наближаються дні, коли правда над тобою зійде зорею. Хоч і зараз нема спокою, плаче в тобі свята родина, хто на тебе пішов війною, той від Бога руки загине. О Ізраїль, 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 перед Богом склони коліна, Божа милість ще є над вами, з вами молиться Україна. Будем разом нести молитви, руйнувати ворожі плани. Божий Син за нас стане в битві і ворожі розб'є кайдани.